Добрий день, учні! Сьогодні ми будемо з вами працювати в Access з фільтрами. Ми будемо впорядковувати і шукати за допомогою фільтрів. Тому нам потрібно завантажити базу даних розклад руху літаків. Значить, завантажили і починаємо по практичному завданню виконувати три вправи. Отже, відкриваю практичне завдання і паралельно відкриваю базу даних розклад руху літаків. Відкриваю. Так. Вправа один. Відкрийте базу даних розклад руху літаків. Відкрили. Відкрийте таблицю рейси в режимі таблиці. Це якраз у нас режим таблиці є. Далі встановіть текстовий курсор у клітинку таблиці, що в полі напрям, напрям Львів. Нам потрібно вибрати так, щоб показало тільки Львів. Тому я показую вам, як це робиться. Значить, ви вибираєте там, де напрям, знімаєте галочку «Виділить все» і ставите тільки там, де Львів. Окей. І тепер нам показує напрям тільки Львів. Далі, у полі літак, літак, нам потрібно вибрати не дорівнює Іл вісімдесят шість. Тобто нам потрібно, щоб були всі, окрім Іл вісімдесят шість. Значить, в нас ось є така функція текстові фільтри. І шукаємо не содержит. І нам потрібно написати Іл вісімдесят шість. Пишемо Іл. Так, Іл. Давайте ми його скопіюємо, щоб довго не мучитися. Копіювати. Вставляємо. Окей. Все, ось нам показало ті, які там були, не Іл вісімдесят шість. Так, все. Першу вправу ми виконали. Значить, вам потрібно буде сфотографувати результат, і це буде відповідь на першу вправу. Переходимо до другої вправи, але перед цим виключимо фільтри. Ось є така лієчка, виключить все, що ми з вами робили. Вправа два. Нам потрібно відкрити таблицю квитки. Значить, цю таблицю треба закрити, не зберігаємо і відкриваємо квитки.
Так, нам потрібно поставити тариф, тариф, у полі тариф менше або дорівнює вісімсот. Значить, шукаємо числові фільтри. Так, менше, менше или равно, ставимо вісімсот. Окей. Показало нам. Так, далі. Виділіть поле тариф і натисніть кнопку сортування. Отут натискаємо за алфавітом від А до Я. Буде саме маленьке, а потім аж до самого великого у нас далі піде. Так, все, ми цю вправу з вами зробили. Фотографуємо результат і кріпимо до завдання. Це відповідь на вправу два. Переходимо до вправи три. Виключаю я фільтр, щоб назад все повернулося. Так, ну, може, краще назад отак відклацати, щоб точно повернулося. Закриваємо, не зберігаємо і відкриваємо таблицю рейси. Нам потрібно показати два напрями – Брюссель і Варшава. Значить, шукаємо рейси, вибираємо зняти виділення з усього. Так, ні, це стоп, не те, напрям, не те поле відкрила. Брюссель і Варшава. Окей. Брюссель, Варшава нам показала. Визначте, скільки рейсів відповідають заданій умові. Перевірте, яким чином буде записано в пошуку вікна рейси. Все, нам показало результат. Можемо назад виключити. Значить, ви робите фото всіх своїх робіт. Ще раз включу Брюссель і Варшава. Окей. Фото цієї роботи прикріплюєте мені до завдання. Це все, що вам потрібно виконати. Дуже неважка робота, а якщо робити все по моєму відео. Тому успіхів, всього найкращого, чекаю на ваші три, фо... ні, не три, три ваші фото. Три фото.